Трамвай, який трохи більше тижня тому відновив курсування, знову зупинився, як і усі тролейбуси через учорашні нічні обстріли. Втім, у місті із ситуації вийшли, кажуть, транспорту нині вдосталь, райони продовжують моніторити і за потреби автобусів додадуть.
Весь наш залучений в наявному технічному стані комунальні автобуси виїхали на маршрути номер 2 та номер 3. Тобто сьогодні вони вже курсують, також посилений 23-й маршрут. Тобто така ситуація. Ну, наша задача вивести самі ключові райони, та саме Богунія, Крошня, ну і центр, Корбутовка. Тобто більше моніторимо пікові години. Скажімо, на сьогодні, як зранку об'їжджав, більш-менш люди скупчення на зупинках немає, тобто місто їде.
На маршрути також випустили майже всі автобуси, які передала Естонія.
Із 20 автобусів, які приїхали з Талліна, сьогодні вже 16 на лінії. Пустили всі, які відповідають технічним стану. Тобто зараз активно автобусний парк проводить закупівлю і ремонти, і людей набираємо, тому що це збільшення рухомого складу, тих самих механіків, обслуговування, тому що транспортний засіб має виїхати в належному стані і забезпечити безпеку, в першу чергу, перевезення. Тобто кожним днем, чим більше автобус ремонтується, вони щоденно виїжджають. 4 гармошки вже сьогодні виїхали, простим словом, гармошки. Ви їх бачите в місті.
Немає проблем, зазначають у міській раді, із інтервалом маршруток. Чекати доводиться до 15 хвилин і менше.
Ну, скажу відверто, що 10-12 хвилин автобус їде. Тобто, навіть сьогодні зранку на Музикалки перебував, буквально навіть були такі моменти, що навіть забагато було. Тобто, те саме, що наші курсують і пригородні маршрути, тобто ми місто і пригород також зрозумів, що міський електротранспорт не виїхав. Для частних перевізників це ті самі кошти. Тобто вони всі активізувалися, всі випустили на лінії, а наша задача, що цей транспорт відповідав тим умовам.
Тим часом наближається і конкурс для перевізників, які обслуговуватимуть місто у 2023 році. Виконуючий обов'язків начальника управління транспорту і зв'язку каже, напередодні від житомирян надійшло багато скарг на приватні маршрутки номер 1, 5 та 8. Нині звернення людей перевіряють.
Були факти виявлені щодо неналежного технічного стану, якості самого санітарного стану транспортних засобів. Тобто те саме виконання графіків, всі ми розуміємо, що на час вже понеділка ситуація більш-менш стабілізувалася і управління якби вже хотіло перевірити виконання умов перевізниками.
Аби виправити недоліки, у приватних перевізників є до 2 місяців. Вікторія Гнатюк, Олександр Немержицький, телеканал СК1.